Пам'ятаєте історію розбійника на хресті, Ісуса Христа і ще двох, які осуджували, які наговорювали на Ісуса Христа: якщо ти Бог, спаси себе і нас, а лише один розбійник говорив: хіба ти не боїшся Бога, адже ми засуджені справедливо, а він не зробив нічого поганого. І він сказав, розбійник, до Ісуса Христа: згадай мене, Господи, коли будеш в раю. Ісус Христос сказав: нині ж будеш зі мною в раю. Ісус Христос пробачив цього е, розбійника за те, що він покаявся, він пройшов на хресті основи християнської віри, покаяння, хрещення, прийняття влади, е, воскресіння мертвих і суд вічний. І багато розбійників сьогодні є, злочинців, терористів, які мають шанс на прощення. Що би вам диявол не говорив, Ісус Христос помер на хресті, взяв наші гріхи, щоб ми мали шанс на прощення, коли ми прийдемо до Його церкви і будемо вивчати Його, Його Слово, яке дає нам свободу.